One Dollar Pizza чули? Так от сьогодні куштуємо One Dollar Burger з А Т Б. Правда, коштує він трошки дорожче, сорок вісім гривень, сімдесят копійок, якщо бути точним. Давайте пробувати. О, на запах це чисто столовська котлета, така, знаєте, зі школи. У. Ось така краса у нас всередині. Тут навіть є огірочок, ось він тут. Отже, на смак. Пам'ятаєте оці котлети з столовки по три п'ятдесят? Оце майже воно, але з огірочком і сирочком. Типу преміум версія. Насправді мені цікаво стало його розібрати. Я не знаю, як ви, я завжди в Макдональдсі одну булочку прибираю. Тут трошки от кетчуп в нас. Так розумію, тут огірочки, сирочок. І така прекрасна напівбліда котлетка. Отже, висновок. Якщо ви хочете ненадовго повернутися в дитинство та пережити ностальджі, сміливо беріть цей бургер. В інших випадках це звичайний бургер за один долар, як він є. Я б сказала, це тверда четвірка з десяти.